Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і хто ще не знає, повторюся знову, на моєму каналі був конкурс. Він, конкурс називається «Хто краще побудує будинок в Minecraft». Цей конкурс, в цьому відео, мабуть, буде повторюватися дуже багато одних і тих самих слів. Ну, коротше, цей конкурс був без призу, просто, типу, якщо можна так назвати, змагання. Хто крутіше, красивіше будує будинки в Minecraft. Так що зразу я дякую тим, хто взяв участь у цьому конкурсі. Мені прислали е, три будинки, і ці, чи будинка, і ці, коротше, три будинки я покажу у цьому відео. Так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні смаколики. Також напишіть в коментах, чи робити мені ще такі якісь похожі е, конкурси. Типу, тільки вже не будувати будинки, а там, наприклад, хто краще побудує магазин чи там бібліотеку. Коротше, я не знаю. Напишіть просто, чи робити мені такі конкурси частіше. Ну, а ми переходимо до наших будинків. І ось перший будинок, який мені скинули. Скажу так, я навіть такий будинок побудував би у своєму новорічному селі. Я навіть дам оцінку цьому будинку, буду давати оцінку по десятибальній системі, але чого я дав таку оцінку, я не буду коментувати, тому що з мене такий собі коментатор, просто я нікого не хочу образити. Спершу я хотів дати цьому будинку вісім з десяти, але я дам десять, дев'ять з десяти, тому що я не зміг би побудувати би, можливо, навіть такий будинок. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, і, можливо, я б не зміг його навіть побудувати. Ну, коротше, ось так він виглядає. Ви можете також давати оцінку цим будинкам, тобто там, наприклад, пишете будинок перший, там десять з десяти, ну, наприклад. Ну, коротше, переходимо до другого будинку. Ось так виглядає другий будинок, який мені скинули, і зразу же цьому будинку, вибачаюсь, буду заговорюватися, бо давно відео не записував. Цьому будинку я ставлю десять з десяти. Мені дуже сильно подобається. Тут є і басейн, як ви можете бачити, і я не знаю, як це називається. Що це, типу балкон. Ну, коротше, якщо я помиляюсь, то напишіть в коментах. Ну і сам будинок виглядає дуже гарно. В принципі, також можете цьому будинку, цей будинок оцінити в коментах від одного до десяти. Ну, а ми переходимо до останнього, до третього будинка. І ось так виглядає третій будинок. Ну, цьому будинку я ставлю дванадцять з десяти, якщо так можна. Ну, просто реально, подивіться, як він, який він крутий. Я б, мабуть, не зміг би побудувати такий будинок. Ну, як ви вже зрозуміли, цей будинок перемагає в цьому конкурсі. Так що Хто будував цей будинок, я вітаю вас з перемогою, ви виграли в цьому конкурсі. Ну і ті, хто будували ось цей і ось цей будинок, я вас е, також. Я вам таком, також, бачите, як заговорюсь, капець. Я вам також дякую, те, що ви взяли участь у моєму конкурсі. Ви теж круто будуєте. Це дуже круті будинки, але цей будинок перемагає. Тільки я надіюсь, що цей будинок його реально будували, а не побудували з якогось, ну, типу, а не з якогось мода. Ну, я на це надіюсь, тому що я навіть не знаю і не, і не буду навіть казати, щоб нікого не образити. Ну що, переходимо назад в Minecraft. Ну що, друзі, ось такий ось получився конкурс. Не знаю, мені просто щось прийшла така ідея зробити, типу, як я вже говорив, такі змагання. Я знову ж дякую всім тим, хто взяв участь у цьому конкурсі. Якщо ви напишете в коментах, щоб я робив частіше такі конкурси, то я буду і робити їх, наприклад, там вже, як я вже говорив, магазини будувати чи щось таке. І, можливо, ти в наступному конкурсі і виграєш. Ну що, можете поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, підписатися на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну що, всім пока-пока!